Привіт! Тепер поговоримо про виконання асинхронних операцій із Redux Toolkit. Для цього давайте зробимо деякі зміни у нас на екрані, а саме додамо ще одну кнопку біля Add Amount, назвемо її Add Async. Саму Add Amount назвемо просто Add, щоб в нас все гарно вміщалось. І зробимо так, щоб кнопка Add Async робила додавання асинхронно. Поки що в обробнику кнопки Add Async використовується Action Creator Increment by Amount, але пізніше ми замінимо його на відповідний. Ми могли б виконувати асинхронні операції і без прив'язки до Redux Toolkit, і по завершенні обчислень диспетчити відповідні синхронні дії, але все ж краще буде виглядати і логічно, якщо всі пов'язані операції будуть в одному місці, як от в нашому випадку операції, пов'язані з обчисленням, всі вони будуть у нас у counter slice. Тому давайте перейдемо у counter slice, і тут будемо створювати асинхронний Action Creator за допомогою функції createAsyncThunk. Спочатку заімпортуємо цю функцію і використаємо її для створення Action Creator, який будемо також експортувати. Назвемо цей Action Creator Increment by Amount Async. Для його створення будемо використовувати функцію createAsyncThunk, яка приймає два аргументи. Перший – це стрінга, префікс для ідентифікації цього Action Creator. Назвемо його наступним чином counter, оскільки цей Action Creator буде належати до слайсу з іменем counter. А потім так і назвемо Increment by Amount Async. Наступний аргумент – це асинхронна функція, результат якої буде використовувати reducer. Отже, напишемо async, і в цій функції ми будемо робити штучну затримку, після якої будемо повертати величину, на яку потрібно збільшити стан. І ця функція асинхронна, вона буде повертати проміс. І в цьому промісі будемо сетапити тайм-аут. Скажемо, що затримка в часі в нас буде нехай 1 секунда, і через 1 секунду ми будемо виконувати наступну дію. Будемо резолвити проміс. І ми казали, що будемо резолвити проміс із значенням, на яке потрібно інкрементувати стан. А звідки ж ми це значення візьмемо? Параметри асинхронного Action Creator задаються як параметри цієї асинхронної функції. Назвемо цей параметр amount.
І резолвити проміс будемо із цією величиною amount. Ну і також давайте ще трошки ускладнимо наш код, тому що нам би було добре протестувати також варіанти reject ів. Тому скажемо, що якщо amount кратний 3, то будемо реджектити проміс. Отже, amount ділиться на 3 без остачі, тоді reject з якимось повідомленням про помилку, скажімо, error occurred. Тепер давайте додамо відповідні редюсери. І оскільки тут ми працюємо з асинхронними функціями, то додавання редюсерів буде виглядати трошки по-іншому, ніж до цього. Додамо до нашого аргумента об'єкта функції createSlice ще одну властивість під назвою extraReducers. І це буде функція, аргументом якої буде об'єкт builder, який допоможе нам створити необхідні редюсери. Отже, напишемо builder add case, і ми будемо працювати із трьома кейсами. Перший кейс – це успішне завершення виконання асинхронної операції, інший кейс – неуспішне, і ще один кейс, який буде відповідати за процес виконання операції, який ще не є завершеним. Отже, додаємо успішний кейс спочатку, напишемо increment by amount async і використаємо його property fulfilled. Другий аргумент тут це функція, подібна до функції редюсерів, які ми вже створювали раніше. Тобто ця функція може приймати два аргументи, перший state, другий action, і вона буде працювати з цими аргументами для того, щоб поміняти, оновити значення state. Отже, в результаті успішного виконання зміна стану у нас відбудеться аналогічним чином, як і з редюсером increment by amount. Але оскільки ми тут працюємо з асинхронщиною, то давайте ми наш стан трошки оновимо і додамо ще дві властивості до нього. Додамо властивість error, в якій буде міститися повідомлення про помилку, і початково там буде null. І ще одна властивість, назвемо її isPending, яка буде визначати, чи на даний момент в нас обчислення в процесі чи ні. До початку виконання або після завершення виконання операції isPending буде false і початкове значення буде false. Тому у разі успішного виконання операції також скажемо, що state error буде null і state isPending буде false. Наступний кейс, який нам треба додати, це rejected. Якщо в нас виконання було неуспішне, то в ролі значення задамо null.
Значення для властивості error ми можемо отримати із аргумента action, а саме він буде містити властивість error теж, і з неї нас буде цікавити меседж, який ми будемо відображати на скріні. Ну і isPending false. І також давайте додамо третій кейс, який буде відповідати за варіант pending. Значення ми не будемо міняти, поки операція в нас в процесі. Помилку проставимо рівною null. Ну і isPending, звичайно, true. Тепер давайте повернемося до компонента CounterFeature. Тут ми заімпортуємо також Action Creator Increment by Amount Async і використаємо його. І також давайте зробимо так, що поки в нас відбувається обчислення, відповідний текст нехай з'являється на екрані. Але для цього нам потрібно буде витягнути зі стану значення, яке буде відповідати за інформацію про те, чи операція виконується зараз в даний момент чи ні. Назвемо цю змінну isPending і витягнемо її зі стану наступним чином. І також давайте відразу витягнемо повідомлення про помилку error і отримаємо її через state counter error. Тепер тут скажемо, що якщо у нас зараз відбувається обчислення, то виведемо текст, нехай буде evaluating, а в іншому випадку обчислене значення. І давайте також додамо текст, який буде відповідальний за відображення помилки. Напишемо, якщо є помилка, то вона буде відображатися. Так, тут має бути error. І давайте, напевно, поміняємо стилі. Замість counter text напишемо error text і додамо відповідний стиль. Зробимо трошки менший шрифт і колір зробимо червоний. Так, чомусь у нас тут малюється null, давайте перевіримо. Та, ми тут задали null як рядок, звичайно, що це має бути не так. І також нам треба тут повернути promise. І тепер все працює. Також давайте перевіримо, чи правильно в нас відбувається обробка помилок.
З помилками працює, як і задумано. Після цього без помилок теж додає асинхронно правильно. Тож у цьому відео ми з вами навчилися працювати із асинхронними операціями у Redux Toolkit. Сподіваюся, вам було корисне це відео. Тому всім успішного кодування і до зустрічі!